Я чітко сказала, що в нас є люди, які першими звернулися, які взялися за проект. Єдине, в цьому проекті є кілька зауважень, побачимо, як далі буде опрацьовано. Все. Михайлович, ви давали три проекта, з самого початку вони ці три проекта відхилили. Якщо сказати про те, що показали вони, то сказала е, мені Оксана Миколаївна Кадун, що той проект, ну, гірший, ніж те, що подавали ви.
Було таке.
Так, так воно є.
Це так, це так, як мені доповіли по суті.
Я теж була.
Все, ви з цим погоджуєтесь, що то був не проект, який привезли.
Згідний повністю.
Тому, тому хай допрацюють, як буде в когось якийсь проект. Шановні, в будь-якому випадку, як цей проект буде, він має пройти наше з вами затвердження.
Да.
Будувати будуть в нашій громаді і затвердити треба громадою.
І вирішувати громаді.
Рішенням сесії обов'язково. Показати вам, що там буде, як буде називатися, що хто на що претендує, чи із їх. Але поки що і то, і то лише на розмовах. Збираємо кошти. Назбирати їх зараз легко, хто де загубив, хто кому скільки вже дав. Тому давайте все будемо спокійно, виважено і покроково робити. Ну, може таки вчора, звісно, день чуда був. Ми виставку вчора не виставили, можливо, б вчора щось відбулось, було б якесь чудо, і спустився б якийсь меценат, який б зразу сказав: Іванківська громада, давайте, от ми міжнародний ваш партнер, місто з містом, ми будуємо вам усе від А до Я. Була б безмежно вдячна. Але хочу вам сказати, тільки ми з вами цей проект поставимо про те, хто відбудовує і як, і тримаємося, розправляємо плечі. Громада нам розкаже, нема даху над головою, а ви музеї строїте. Тому що про музеї зараз поки що, це тільки плани наші. Скільки ми коштів назбираємо і як. Так, кожному болить. Я розумію людей, які без даху над головою. Але я точно знаю, що державні кошти на таке, як музей, йти не будуть. І наші з вами однозначно із громади кошти.
Однозначно.
І не будуть, і ніяк, і не ви, і ні я не дасте туди ні копійки, поки в нас є люди без даху над головою.
Да ніхто не боїться.
Згодні зі мною всі?
Так,
Так.
Відповідь вичерпана. Якщо в кого є питання, кажіть. Немає? Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте оголосити позачергову тридцять п'яту сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання закритою.
Слава Україні! Героям слава! У кого є які питання, вже вечір, можемо посидіти, обсудити. Дякую всім щиро, дякую за те, що, за те, що прийшли, за те, що підтримали, з розумінням віднеслися, бо це нам важливо.
Да, Ми віддали вже.